Фейерверк на лінії електропередач – це явище хоч і рідкісне, проте таки трапляється. Потужні спалахи у сто п'ятдесят тисяч вольтів на підстанцію Запоріжжя зафільмувала камера випадкового свідка. Через дощ та вітер дроти перетнулися і, недовго поіскривши, вибухнув, вибухнули, утворивши так звану електричну дугу. Фахівці кажуть, що такі аварії, як правило, знеструмлюють цілі міста. Люди, що потрапляють у зону ближче ніж п'ять метрів до епіцентру, гинуть миттєво. На щастя, цього разу обійшлося без жертв. На годиннику початок двадцять другої, і саме тепер на два плюс два настав час наших новин. Добрий вечір. Ксерокс, ножиці, капітал. У столиці накрили навіть не цех, квартиру фальшивомонетників, а там ціла гора грошей. Соціальний статус має значення. Вчитель суддю у суді не здолав. У дорожній аварії винним визнали людину без довгої волохатої лапи. Бобра за хвоста. Унікальна рятувальна операція. У Києві звільняли з кам'яного полону зубатого, хвостатого та ще й водоплавного. Міністерства закордонних справ Німеччини та Італії засудили турецький уряд за жорстоке придушення протестів. А тим часом площа Таксім у Стамбулі пережила, напевне, найгіршу ніч за час народних заворушень. Водометами, сльозогінним газом та гумовими кулями поліція розганяла демонстрантів, які намагалися відвоювати Майдан. Правоохоронці відтіснили протестувальників до парку Гезі, там встановили умовний кордон, узгрібавши залишки барикад та плакатів бульдозерами. Асоціація лікарів, яка постійно слідкує за ситуацією, вже заявляє про понад шість тисяч поранених за весь час акції протесту. Незважаючи на різку критику Європи, прем'єр-міністр Туреччини Реджеп Таїп Ердоган схвалив завзятість поліції і заявив, що на очищеній до цих вихідних площі він обов'язково проведе власну антидемонстрацію. Раніше він обіцяв, що проти кожних двадцяти протестувальників виведе двісті тисяч своїх прихильників. Учитель запорізького суддю не пересилив. Сьогодні кермувальник Ланоса. Той таки вчитель отримав п'ять років тюрми за участь у дорожній аварії дворічної давності. Тоді у зіткненні на Полтавщині постраждало одинадцятеро людей. Чоловік, якого визнали винним, заявив, що справу сфабрикували, щоб відмазати справжнього винуватця, людину, яка кермувала позашляховиком і носить суддівську мантію.
Ледь тримаючись на ногах і важко підбираючи слова, чоловік з останньою перед вироком промовою звертається до суду.
Виправдати мене і скасувати ті обвинувачення.
Юрія Портянника звинувачують у порушенні правил дорожнього руху, через що два роки тому сталася жахлива аварія.
Це було лобове зіткнення.
За версією Юрія, він на автомобілі Део Ланос під'їхав до перехрестя, щоби повернути ліворуч і звернути з траси Київ-Харків. Йому назустріч на шаленій швидкості вискочив Hyundai Tucson і врізався у нього.
Я Двигался примерно со скоростью от пятидесяти до семидесяти километров.
Версія водія позашляховика зовсім інша. Це Ланос, не пропустивши зустрічний транспорт, почав повертати ліворуч. Уникнути зіткнення не вдалося. Лише результати аварії мають єдину статистику – одинадцять важко травмованих людей, двоє дітей ледь не загинули. одинадцятирічному хлопчикові відбило селезінку, у дворічного важкий струс мозку.
Нас в момент аварії, мене і мою дитину, якась рідина опекла нам очі, порушився зір, не бачив ніхто з нас.
Любов разом з іншими жителями міста Лубни пікетує місцевий суд. Мітингувальники вимагають справедливого вироку. У об'єктивності представників Феміди сумніваються через одну обставину.
В одному автомобілі знаходився звичайний викладач правил дорожнього руху, в іншому автомобілі знаходився суддя Запорозького суду.
Если ты судья, значит, ты уже более виноват, чем кто-то другой.
Від першої хвилини слідства та судового процесу враховується лише думка однієї сторони, скаржиться захист. Адвокати як доказ демонструють оперативне відео. За характером пошкодження автомобілів удар лобовий. При бічному мало б стисати праве крило Ланоса, пояснюють захисники. Прокуратура апелює експертизами.
Проведено сім судово-медичних експертиз. Всі ці факти вказують на винність Портяника.
Всі експертизи, які проводилися по вихідним даним хибним, судові автотранспортні, судові трасологічні експертизи, тобто вони могли прийшли до іншого висновку, що якраз винний Серкіс, а Портяник невинний.
Вирок суду – п'ять років в'язниці з відстроченням покарання на два роки. дев'яносто тисяч гривень моральної шкоди має виплатити засуджений постраждалим. У судовій залі знайшлося місце лише для одного слова. Ігор Бондаренко, Яків Носков, Владислав Журенко. Новини два плюс два.
Хоч велосипедист, хоч скутерист, хоч мотоцикліст, вони на дорозі лише прикра перешкода. Так вважає і їх не помічає на шосе більша частина автомобілістів. А зіткнення точок зору найчастіше повертається зовсім не на користь водіїв двоколісних. Саме такий поворот спіткав одну столичну родину. Кермуючи байками, двоє братів по черзі впродовж року потрапили під колеса машин. Чи є шанс у тих, хто їздить на двох колесах, відстояти своє право на безперешкодний шлях? Відповідь шукала Наталя Набокова.
На цих знімках перелом стегнових кісток та коліна зі зміщенням. Тепер скутерист Олег – інвалід другої групи.
Вот эта сама пластина стоила семь тысяч. Это пожизненная пластина.
Для наступної операції потрібно ще п'ятдесят тисяч гривень. Таких проблем нічого не віщувало, коли чоловік сідав за кермо скутера. Їхав головною дорогою, аж раптом з бічної вулички на великій швидкості вискочив легковик.
Этот э, скутер весь сложился просто-напросто, развалился. Сын метров шесть летел.
Мати потерпілого сама ледве ходить і досі не може домогтися правди. Мовляв, винуватець Д Т П усе робить для того, щоб справу зам'яли.
Виновник, э, его мама работает в этой больнице, <laughs> она принесла ему выписку. Сын не обратил внимания на эту выписку. Сбит он был тридцатого ноября, А получилось, что он здесь в больнице оказался двадцать восьмого декабря.
Розмови з цією пані так і не вийшло. У лікарні, де вона працює, на будь-які питання всі відповідали однаково.
Я интервью давать не буду. Я не буду говорить ни слова.
Вже більше півроку потерпілий безрезультатно оббиває міліційські пороги. Він називає навіть прізвище слідчого, що вимагав у нього хабара для прискорення процесу.
Говорит, заинтересуешь, дело будет двигаться. Ну, у меня денег нет. Ну, говорит, по закону будешь ты долго это ждать.
У міліції подібні чутки відкидають. Мовляв, водія легковика вже визнали винуватцем, однак ніяк вплинути на перебіг справи не можуть.
Щоб ми передали матеріали до суду і суд поставив кінцеву крапку, необхідна ця судово-медична експертиза. Слідчий може використати, він може тільки дати доручення на право проведення тієї експертизи або іншої експертизи. Знаєте, може, а може не надати. І ця експертиза буде довше, скажімо, йти.
А саме від неї залежить, яке покарання отримує винуватець – штраф чи до семи років позбавлення волі.
Очевидно, що винен водій, але він якимось чином відмазується.
Громадська діячка Ірина Бондаренко каже, такі випадки почастішали. Від початку року більше двадцяти Д Т П з водіями двоколісних. І найчастіше їм довести правоту вкрай важко. Так і з Олегом не встиг отямитися від свого дорожнього випадку, як у аварію потрапив його рідний брат на велосипеді. Схоже, історія і цієї Д Т П затягнеться надовго. Наталя Набокова, Дмитро Опанасенко, новини два плюс два.
Даївці вийшли на недитяче полювання. Любителів перевищити швидкість відтепер це вже точно і без відтермінування у часі ловитимуть на гарпуна. У департаменті ДАІ визначили майже три десятки столичних автошляхів, на яких водії найчастіше порушують швидкісний режим. Але встановити скрізь стаціонарні хитромудрі електронні прилади поки що грошей не вистачає. Відповідно, озброїли ящиками із гарпунами на тепер лише п'ять доріг. Фотографуватимуть правопорушників прилади в автономному режимі без жодного втручання інспекторів на вулицях Богатирській, Олени Теліги, проспекті Бажана, столичному шосе та на виїзді з Києва у напрямку Вишгорода. Листи щастя водіям поки що теж не приходитимуть, але протоколи патрульні складатимуть на найближчому посту ДАІ. Форумчани вже обговорюють шляхи, як дуритимуть гарпуна, але у ДАІ запевняють, ошукати автоматичну систему не вдасться.
Дуже качественна фотофіксація, видно добре номерні знаки. По-друге, що лазер, вказується лазер, тобто хрестик, що іменно даний автомобіль не вимірював, а не праворуч, який їхав, чи там ліворуч, чи ззаді, чи спереді.
Самого впливу на, на, власне, на прилад, на його переміщення якесь там, на, на якісь там викривлення такі специфічні, умисні, фактично так, такі речі є неможливими.
Ні автівки, ні грошей. У Херсоні товариство з геть обмеженою відповідальністю заробляло на людській довірі та неуважності. Потенційним клієнтам фірма, яка іменує себе товариством, пропонувала придбати автомобілі. Ціни були спокусливі, люди вірили, але омріяних авто більшість так і не побачила. Коли ж до справи долучилися слідчі, фінансисти заявили, вони не кредитна установа і роблять свій бізнес за принципом «хто перший, той і встиг». Решті учасників піраміди порадили уважно читати папери.
На свою мрію вазівську сімку Віктор Абрамов збирав гроші десять років. Чоловік хотів нове авто і саме такої марки. Каже, машина надійна і недорога, всього сорок тисяч гривень. Таку модель чоловік знайшов у єдиному салоні. У покупця радо прийняли готівку, підписали угоду і попросили почекати, доки виробник доправить замовлене авто. Проте замість обіцяної машини водій отримав додаток до угоди, з якого зрозумів, коштуватимуть «Жигулі» вдвічі дорожче.
Коли я написав до них, щоб вони мені вернули гроші, вони мені ще прислали добавили письмо, що така марка автомобіля не випускається, предлагають марки других автомобілів. За саме стоїть дорожче на тридцять, сорок, сорок п'ять тисяч. Дорожче той стоїмості, що я хотів брати. На тих самих условиях.
Чоловік звернувся до суду і під час розслідування з'ясувалось, по всій Україні з фірмою судяться ще сорок людей. Лише в Херсоні Віктор знайшов кілька таких самих історій. Юрій платив за автівку частинами, а коли зрозумів, що це невигідно, вирішив розірвати угоду.
Смысл в том, что они собирают группы, а в группах уже распределяют э, машину саму по деньгам. Вот кто, кто больше заплатил, тот первее получит. Ну, два раза проплатил, позвонил им, типа, деньги возвращайте по договору, вы имеете право ве- вернуть деньги. Говорит, мы не имеем вам вернуть э, право деньги, потому что у вас было только два про- платежа, надо три.
Віталій скасував угоду після першого внеску, але своїх грошей чекає і досі.
Я говорю: хорошо, сколько мне машина обойдется тогда, если я буду э, согласно этому договору платить? Э, Но мне ответили, что она мне обойдется в два раза дороже, чем она есть. И, ну, я с этим был не согласен, я отказался.
Товариство, що здійснює продаж машин, на журналістський запит відповіло на чотирьох друкованих аркушах. Там пояснили, клієнти винні самі, адже неуважно читали документи, які підписували.
Такі моменти, як порядок одержання автомобіля, порядок припинення дії договору та повернення коштів, чітко передбачені і врегульовані умовами договору. На жаль, учасники не скористались цією можливістю.
Юридично боротися за свої гроші в Херсоні вирішив лише Віктор Абрамов. Суд зобов'язав компанію повернути йому сорок тисяч гривень. Представники товариства нібито гроші відправили, але до Віктора Миколайовича готівка досі не дійшла. В компанії йому порадили звернутися до виконавчої служби. І ще раз наголосили, так званий продаж товарів у групах – то не продаж у кредит. Мовляв, перш ніж підписувати угоду, треба було уважно її прочитати. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, новини два плюс два.
За мить ви дізнаєтесь, чи можна друкувати гроші вдома та про ековелотур як новий чиновницький тренд. Наші новини найцікавіші. Вона наближається, не зупиняючись ні на мить. Велика європейська повінь досягла Польщі, а Вінницю і без переповненого водою Дунаю вже залило. Гімнаст особливого призначення. Пасажирів метро в американському Сан-Франциско вразив відвертими трюками противник будь-якого одягу. триста кілометрів автошляхів та близько сотні кілометрів залізничних колій у Польщі на тепер знищила найбільша за останні сорок років повінь. Через шквальний вітер та зливи на півдні країни під водою майже повністю опинилися Сілезьке та, мал... та Малопольське воєводства. Рятувальники евакуювали з підтоплених районів більше трьох тисяч мешканців. Дуже постраждали сільськогосподарські угіддя. У сусідній з Україною Румунії вже є перші жертви високої води. сімдесятирічний чоловік та його онук не встигли врятуватися, коли буквально за лічені хвилини вода поглинула громадський парк. Україна вже відчуває на собі наслідки європейської повені. Вінниця опинилася у самому епіцентрі природної негоди. Сильні дощі зі шквальним вітром пошкодили численні лінії електропередач, дороги стали непроїзними. І менш ніж за годину опадів випало у два з половиною рази більше за місячну норму. Мешканці приватних секторів опинились повністю підтопленими. Люди у розпачі, бо розуміють, що завдані негодою матеріальні збитки лягатимуть на їхні плечі. На допомогу держави геть ніхто не розраховує.
Злива із градом за кілька хвилин перетворила міські вулиці на повноводні ріки. Потоки збивали з ніг людей і заливали капоти машин. Увесь громадський транспорт зупинився і не лише тому, що дороги стали непроїзними. Шквальний вітер, пориви якого сягали понад двадцять метрів за секунди, порвав дроти. Третину міста поглинула темрява.
п'ятдесят хвилин, по нашим даним, випало тридцять п'ять міліметрів опадів у вигляді дощу, при місячній нормі вісімдесят п'ять. Колекторні системи водовідведення не встигали спрацювати.
Містяни добиралися додому у брід, і якщо для мешканців багатоповерхівок випробування на цьому закінчилися, то у приватному секторі лише починають рахувати збитки.
Ну все залило, картошка, клубника, ну, всі грядки, їх навіть не видно.
Увесь очікуваний врожай пані Лариси знищений. Жінка розповідає, вода прибувала стрімко. Каже, якщо городи топило і раніше, то будинок залило уперше за десять років.
А тут миємо, це все жижа, все болото, все намокло.
Это повторилось семьдесят второго года, вот такое же крупное наводнение. Это страшная картина была.
Сотня будинків, більше двохсот сараїв та підвалів. Відпомповувати воду мешканцям приватного сектора від ранку допомагають рятувальники.
Приступаємо до відкачки води.
Комунальні та рятувальні служби працюють у посиленому режимі. Проте на цьому їхня допомога закінчується. Люди усвідомлюють, збитків їм ніхто не компенсує.
Повна яма. Оце стояла вся вода в мене. Все попортило, соляшня, Коліна води було. От тут по асфальту, прийшов, в дворі робиться. Мул, все.
Надвечір у місті знову захмарилося. В усій області повторно оголосили штормове попередження. Наталка Фінклер, Микола Назаренко, Вінниця. Новини два плюс два.
Бобер заблукав у Великому Києві. Тварина освоїла зручний куточок у столичній багатоповерхівці та через свої неабиякі габарити застрягла між частинами будівлі. Із засідки бобря, бобра рятувальникам довелося висмикувати за хвоста. Наляканий звір пручався і намагався утекти, та все ж потрапив до рук визволителів. Розміри зубатого насторожили їх, щоб не покусав, на голову боброві натягли залізне ведро. І на пожежній машині довезли тварину до найближчого озера. Там стурбований бобер ще деякий час оговтувався та незабаром усе ж поплив геть.
Все, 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 его стихия.
Мати власне верстат для друку грошей – мрія, напевно, кожного, проте дехто цю зухвалу мрію таки втілює у життя. п'ятдесятирічний киянин саме так і вчинив. Зранку до ночі чоловік друкував українську валюту, аж поки до нього не постукали у двері незвані гості у погонах. Згодом аферист зізнався, що допомагали йому принаймні п'ятеро спільників. Правоохоронці затримали всіх.
У цій квартирі не чекали міліції. Всюди, по столах, стільцях і навіть на підлозі фальшиві гроші. Варто лише ножицями вирізати, і можна йти у магазин. Усе це багатство п'ятдесятирічного господаря квартири. Це він уже правоохоронцям показує, в якій програмі творив свої маленькі шедеври.
Было обнаружено и изъята оргтехника, предназначенная для изготовления фальшивых денег, краски, специальная бумага, клише, а также около двенадцати тысяч поддельных гривен.
Поганенький папір і тьмяні фарби швидко видали підробку, а коли фальшиві купюри почали попадатися найчастіше у Святошинському районі столиці, почали шукати саме тут.
По-перше, робили виключно купюри номіналом сто гривень. По-друге, купюра номіналом сто гривень використовувалася в якості кліше. І по-третє, всі купюри мали абсолютно однаковий номер та серію.
А це вже оперативне відео арешту одного з любителів легких грошей. Всього у банді було шестеро чоловіків. Один друкував, п'ятеро збували. Які суми, правоохоронці намагаються підрахувати. До фальшивомонетників у будинку, де вони працювали, сусіди ставляться по-різному. Хвалять, що друкували, та сварять за те, що попалися. І це навіть у сусідньому магазині. Ну так, якщо не могли зразу зловити, там ввечері може занести. Молодець, звичайно. Олександр Загородний, Ігор Ткач, новини два плюс два.
Митці за покликанням вони нічого, крім пензля, зроду у руках не тримали. Подружжя малярів, чиї твори прикрашають приватні колекції Росії, Канади, Німеччини та Великобританії, нині скніє на Полтавщині у безгрошів'ї і голоді. Маючи чималий картинний доробок і кажуть, що їхні полотна справді талановиті, чоловік із дружиною опинилися на межі виживання, але й тепер вагаються – продавати власні витвори чи ще поторгуватися. Віддавати за безцінь полотна – це менш як за тисячу доларів, родина категорично відмовляється. Кажуть, мистецтво їхнє неоціненне.
Красива полтавська природа заманила подружжя художників туди, де закінчуються рештки ферми і асфальту. У чагарях, комарях і некошеній траві рожева розмальована хата. Художниця каже, нам пощастило, вона встала з ліжка.
Зараз я не малюю через стан здоров'я і через фінансову неспроможність, тому що в мене немає ні фарб, ні за що працювати, ні за що харчуватися навіть.
Ціну своєї творчості Тетяна Кобзар знає.
Жінка хотіла її купити за двадцять тисяч доларів, ой, гривень, але не продала, тому що я дуже хотіла одержати Шевченківську премію.
Премію не дають, на виставку в Америку не беруть. Зараз боїться продешевити.
Мені доводилося не часто, це на протязі шести років, фактично голодати і не ївши нічого за тиждень, банку кільки, створювати ці картини.
Тепер через хворобу, каже, їсти взагалі не може. Щоби вижити днями в Полтаві, чоловік за триста гривень продав свої роботи. Бо теж у руках нічого, крім пензля, за свої тридцять шість років ніколи не тримав. Лопату й косу взяв би, та боїться.
Я нею не пользуюсь і боюсь нею пользуватися.
Тому обробляти город – це робота не для них.
Творчі люди більше, вона ж не те здоров'я для города.
Чого ви не заведете свиню, курей, кролів?
Тоді на мистецтві можна забути.
Односельчани такого мистецтва не розуміють.
Ну, у них же ні птиці немає.
Він вічно в магазин їздить, отакі сумки везе, <laughs> молоко теж він купляє. І не одну банку.
Яркость, да, качество якесь таке.
Дитина каже, краще намалює, чим оце вони малюють, і ще кажуть, виставку роблять.
Картину «Колядування на Полтавщині» Тетяна Кобзар доручає продати в Києві. Скільки правити?
Казати тисячу доларів, мінімально це п'ять тисяч гривень.
Колядування на Полтавщині. Скільки би за неї дали? сто гривень! Тисячу гривень чи доларів? Гривень. Тисячу доларів хоче художниця.
Даже даром не хотіла б.
Півдня на Андріївському узвозі делегована справа здається безнадійною.
Аматорство, да, это, вот. Это плакати раніше, навіть діти так малюють.
Український якийсь певний характер, він тут існує. Українське весілля, я так зрозумів.
У майстерні художника-академіка від критики утримались, але колядувати Анатолій Мельник порадив не на узвозі.
Це не така велика ціна і, можливо, хтось символічно.
Тут же понти, а якщо понти, то треба починати із штуки.
Красиво.
Гарна картина. І що художниця хоче?
Депутат Геннадій Москаль довго сміявся.
<laughs> Я живу в селі, якраз вона буде для села.
І, допозичивши трохи готівки у свого водія,
У тебе є дві тисячі гривень?
Швиденько забрав колядування на Полтавщині, не торгуючись.
Дай дві тисячі і забирай картину, поки не передумали.
Передавши художниці вітання.
Хай пише далі.
Тетяна Коваленко, Валерій Ситюк, Євген Соловей. Новини два плюс два.
Голий там геть не смішний, навіть навпаки страшний і агресивний.
У метрополітені Сан-Франциско пасажир, очевидно, нуди за покликанням наробив галасу. У чому мати народила, прямо на станції чолов'яга влаштував карколомне шоу. У програмі були сальто з турнікетів, шпагат, перекати на підлозі та натяки на залицяння. І усе це просто на очах десятків ошелешених пасажирів. Коли циркового шоу стало замало, герой доби почав ще чіплятись до жінок. Пасажирок така увага налякала ледь не до смерті. Аби втихомирити та заарештувати бешкетника, поліції довелось навіть ненадовго зачинити станцію. У відрядження закордонне екологічно чистим транспортом. Калуська мерія, це на Прикарпатті, поїхала святкувати День міста-побратима польської Горліци на двоколісних. Велосипедами вирішили їхати тридцять п'ять людей на чолі з міським очільником. Педалі крутитимуть чиновники чотири з половиною дні, і Алла Пас попитала подорожувальників, звідки ж така жага до сідла з педалями.
Депутати, підприємці, спортсмени, митці і навіть прості калушани на велосипедах офіційною делегацією зібралися у польське місто Горліце відсвяткувати там шістсот п'ятдесят дев'ятий день народження цього міста. Понад чотириста кілометрів відділяють їх зараз від урочистостей та бенкетного столу. Калушани порахували, щоб бути пунктуальними, щодня мають проїжджати по сто кілометрів. Перепочиватимуть, кажуть, по-спартанськи, просто у полі, де власноруч розкладатимуть намети та готуватимуть їсти. Наїдки не для гурманів, поживні каші, аби вистачило сил втриматися у сідлі. Більшість новоспечених велосипедистів – недосвідчені спортсмени, їздили щонайбільше містом чи на дачу. Але думки лише оптимістичні. Сподіваються, що до далекої Горліці доїдуть усі, адже до святкового вояжу готувалися не лише морально, а й фізично.
Ну, на город так.
Ну а тут чотириста кілометрів за чотири
А була підготовка більше двох місяців, спілінг, ровер і так далі. Тобто я похудав на десять кілограм за цей період.
Попробуємо. В житті все треба пробувати, поки є можливість і є бажання.
Вони стартують у спортивних штанях та шоломах, але фінішувати калушани збираються у костюмах. Святкове вбрання разом з подарунками їдуть навздогін автомобілями.
Звичайно, європейські традиції ми підтримуємо. Везе не смокінги, але, скажімо, одяг, який буде придатний для того, щоб просвяткувати День міста Горліце.
Про свій велопохід делегати, коли повернуться додому, відзвітують перед земляками телеверсією. А повертатися в рідний Калуш збираються не на двох, а на чотирьох колесах автомобілями. Запевняють, не через лінощі, а щоб зекономити робочий час. Якщо цей велопробіг вдасться і всім сподобається, калушани й далі планують ось так офіційними делегаціями на велосипедах відвідувати міста-побратими рідного міста у Росії та Європі. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини два плюс два.
Час наших новин на цьому добігає кінця, і завтра наші кореспонденти ділитимуться з вами вже свіжими звістками. Приємного вам вечора.